Всім доброго здоров'я! Вітаю вас на моєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті отаке зарядне. Ну, виглядає таке новеньке. Даже було змотане хомутиком, але я розрізав. Не заряджається. Світиться індикатор, батарею закладаєте, закладаю і мигає помилка, дві лампочки мигає. Добре, розбираю. Розбираю це все. Ну, тут ще треба піднайти ключик зірочка. У мене є такий комплект. Може, щось та й підійде. Може, щось та й підійде. Не заряджається. Зараз будемо бачити. Модель. Покажу вам модель. Так. Ось всі. Ви мене загубили. Так. Що ми тут бачимо? Бачимо класичний блок живлення, кулер, індикація. Ну, з вигляду. Його маркировка, модель. Вигляду. З вигляду нічого йому немає. Так. Дивимося з другої сторони плати. Є у нас чи немає? А є SMD елементи. Бачимо. І бачимо дві мікросхемки, чи що то таке є.
Це щось по виходу. Напевне, транзистори. Ну, не знаю. Зараз буду шукати документацію. Ну, на цю, як то, модель, фірма. Тяжко знайти щось. Тяжко знайти. У нас. <clears throat> Ну, будемо бачити. Будемо бачити. Так, щось я в себе піднаходив, порився з цих всіх. Знайшов я от такий 44, майже 35 GM. На мою думку, вони мають бути ідентичні. <clears throat> Ну і все. Включаю. Так. Ви можете бачити. Діод засвітився. Ставлю батарею. <clears throat> Так, пішла зарядка. Пішла зарядка. Зараз ми міримо, чи йде нагрузка. Бачите. 15,2. Та, нагрузочка пішла. Кулер закрутився. А вон. Індикація на самому акумуляторі. Є. Все працює. <clears throat> Так, і ще одне таке я <clears throat> пофоткаю, бо схеми в інтернеті немає. Ну, викладу там під відео чи там ставлю. Ну, ретельно номінали цих всіх деталей. Ну і все. Зараз беру корпус і ще попробую в корпусі. Ну, вентилятор, кулер працює. Резистори, ну, тепленькі. Все добре. Добре, збираю. І все. Зарядка працює. Заряд йде на батарею. І на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.